А грибний сезон розпочнеться тоді, коли підуть гриби. Я ось тут у нас бачила, але я вам так і не показувала, тому що я знала, що це ще не грибний сезон. Отут у нас <laughs> він зараз, якщо його слимаки не з'їли, ага, нема. Ми його не взяли, я показую, тут був грибочок печериці, і останнім часом вони почали саме отут е, рости, під, під смородиною. Ми його не зірвали, один, думаю, ну нехай росте. І, і так, думаю, це ще не грибний сезон, тому що тоді ще була спека, тоді ще було надто висока температура. Зараз уже чудова золота осінь, чудова золота температура і е, дуже багато вологи. Видно, що а ще пройшов дощик, і дощик такий лагідний, чудовий був. Звичайно, десь через тиждень в нашому регіоні може розпочатися грибний сезон. Ну, будемо дивитися і будемо сподіватися, як воно, що воно. Будемо спостерігати. Друзі, чат у мене працює, тому заходьте, заходьте, підтримуйте мене в чаті. Я, як завжди, сьогодні субота, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, чудового вихідного дня. І е, завжди в дев'ять ранку я включаюся і намагаюся з вами поговорити і показати всю красу тої природи, всю красу, яка в нас є. Сьогодні ще запланувала ще один ефір. Ну, е, навіть не буду, е, я не знаю, вдасться нам чи не вдасться його провести, але я вам розповідала, що я хочу показати іще наші красиві фонтани, поки вони ще, е, поки їх ще не вимкнули, так, поки не, не прийшли холода, треба йти і дивитися на всі наші чудові красиві фонтани. Оце я запланувала, і ще обов'язково ми підемо і подивимося на ту красу, на мистецтво. Одним словом, на мистецтво. Обов'язково сходимо, це я вам покажу. Зараз, друзі, у нас сімнадцять градусів. Небо чисте, чудове, немає жодної хмаринки. Це говорить про те, що буде трішечки тепліше сьогодні. І І підемо про врожай. А в басейн. Давайте підійдемо до басейну. Зараз я вам покажу те, що я хотіла розповісти і показати, але, мабуть, треба мені взяти щипці, щоб дістати. Зараз е, зачекайте трішечки. Ми візьмемо ще. О, привіт! <laughs> Побіг, каже, привіт, привіт. Ми зараз теж туди підемо. Хочу сказати, я хочу взяти ось чому саме цю, тому що я хочу зараз вам показати, що ми дістанемо з басейну. І Дашка прийшла казати привіт. І Буся прийшла, вже трішечки стало комфортніше, і тому ми всі, всі дівчатка наші тут. Привіт, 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 і тобі привіт, і тобі привіт. І всі хлопчики теж гуляють поки що. Ну, а ми йдемо з вами до басейну. І тепер розповідаю. Перш за все, я хотіла сказати і показати вам, яка температура в басейні. Це говорить про те, що така була й нічна температура в басейні в нас на сьогодні п'ятнадцять градусів. Значить, ніч, нічна теж була п'ятнадцять. Котуся, привіт. Котуська, Тусік, Туська, привіт.